Ой на Івана, ой на Купала, в Дніпровському морі з'явився той, хто дуже любить все, що є на дні річному та морському. Любить він пірнати, русалоньок на хвилях гойдати, їх він ласкотати, балувати, хвилями дніпровськими накривати. Зустрічайте! Ти, Дніпро, могучий, сколихнись, цар морських глибин Нептун, скоріш з'явись.
Вітаю всіх мирян на цьому святі, щоб хліб до хліба, а тепло йшло до тепла, щоб кожна родина щаслива була, щоб шлях осявали щасливі вогні і щоб було мирно на нашій землі.